Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам заміряти потужність на радіостанції Wouxun KG-UV2Q. Користуватися буду звичними для себе приборами, еквівалентом нагрузки 25 Вт, 50 Ом, прибором Suricom SV33 і ось такий перехідничок, тому що у нас радіостанція має роз'єм SMA Male. Тому якось так. Давайте зберемо нашу конструкцію, так сказати. Трошки незручно накручувати. Увімкнемо наш прибор Suricom SV33. Так, радіостанцію. Провіряти будемо, як завжди, на початку діапазону, в кінці діапазону. Спочатку, можливо, провіримо максимальну потужність, потім мінімальну. І в кінці провірю вам, скільки має КСВ антенка на любительських діапазонах. Ну, якось так. Давайте почнемо з 2-метрового діапазону. 130, ага, чекайте секундочку. 136 МГц, максимальна потужність, кнопочка передачі. Оце я КСВ включив. Як бачимо, 8 Вт на початку 2-метрового діапазону. Непогано, в принципі. Якщо чесно, тут у нас виробник навіть на коробці нічого не вказує про потужність, нічого не вказано про потужність ззаді самої радіостанції. Тобто, якось так, воно не зрозуміло. Ну, обзорчики, я дивлюся, говорили по-різному. Хто говорить 10 Вт, хто говорить 8 Вт. Ну, зараз провіримо, в принципі, скільки воно по максималці видає. Любительський так званий діапазон, 145 МГц, максимальна потужність 9 Вт. 9 Вт на любительському діапазоні. В принципі, непогано. 155 МГц, давайте глянемо. Перейдемося вже по всьому діапазону. 8,4, 165 МГц. Кнопочка передачі 8. Ну, як бачимо, 8-9 Вт вона видає. 175. А ну, ведеться у нас? Ведеться. Ну так, вона... Ага, тут же на передачу не йде. 173. 8,7 Вт. Ну що ж, давайте перейдемо в наш 70-очний діапазон.
Початок 70-очного діапазону. Максимальна потужність. Кнопочка передачі 7,5 Вт. 420 МГц. Зараз трошки. Максимальна потужність. Кнопочка передачі 0,7, 7 Вт. Тепер давайте так званий любительський діапазон провіримо. 432 МГц. 6,8, 6,9. PMR. PMR у нас виходить десь приблизно 6,8 Вт. Ну, так і є. 8, від 7 до 9 Вт вона видає, ну, в принципі, непогано. 460. Маємо так само 6,8 Вт. 480 МГц. Максимальна потужність, кнопочка передачі 6,5 Вт. Ну, давайте ще 500 провіримо. Я думаю, в принципі, 5,4 Вт. Що ж, давайте тепер переключимо нашу потужність на мінімальну і провіримо ще на мінімальній. 136 МГц, мінімальна потужність 1,2 Вт. Ну, файно. Можна буде включати мінімальну потужність. 145, так званий любительський діапазон. 1,6. Давайте кінець двохметрового діапазону. 2,1 Вт. Давайте 400. 70-очний діапазон, мінімальна потужність 400 МГц, рівно 1,4 Вт. 432 500, так звана визивна частота. Мінімальна потужність, кнопочка передачі 1,4 Вт, 1,3. Кінець двохметрового діапазону. Давайте хай буде 480. Ну, майже 3 Вт. Ще можна PMR, так званий діапазон, мінімальна потужність, тут у нас 2,1 Вт. Ну, типу таке. Давайте ще замірюємо КСХ даної антени, хоча, правда, в домашніх умовах, як то говориться, не бажано у нас робити такі заміри.
Що ж, давайте ще.
Ну, але перешкод вроді би в мене тут ніяких нема. Ми просто глянемо, де наша антена резонує взагалі. Так, включився у нас зараз двохметровий діапазон. Так, давайте ми зараз Подивимося, де в нас резонанс. Найменший. Я вам скажу, непогана антенка. На 146,5 приблизно у нас КСХ 1,2. На любительському 145 500 1,3. Ну, досить непогана антенка, я вам скажу, на 2 метри. Буде працювати. Давайте зараз ще провіримо на 70-ці. Ну, на 70-ці. Ну, на любительському діапазоні, я вам скажу так, десь двіючка, ну, плюс-мінус. Працювати якось буде, так вам скажу. Ну що ж, в принципі, на цьому заміри потужності і КСХ штатної антени радіостанції Wouxun KG-UV2Q, думаю, що будуть завершені. Всім дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.